Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин про найголовніші події на цю мить журналісти «Фактів» та «Вікон». Одна людина загинула, четверо поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів півночі Донеччини. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Жертвою ворожого обстрілу стала 91-річна жінка у селі Стара Миколаївка Краматорського району. На час атаки вона була поряд з магазином. Ще двоє місцевих, власниця торговельного закладу та покупець, зазнали поранень. Окрім того, двох чоловіків було поранено сьогодні у Костянтинівці. В обох населених пунктах пошкоджено житлову та цивільну інфраструктури. Також внаслідок ранкового російського обстрілу однієї з ТЕС на Донеччині загинув енергетик, повідомили в Міненерго. Двоє працівників станції отримали поранення. Ворожий БПЛА атакував енергетиків і на Дніпропетровщині. Вони саме ремонтували пошкоджені лінії електромереж поблизу зони бойових дій. І побачили, що на них летить ударний дрон. Бригада встигла сховатися. Ворожий безпілотник влучив у їхній службовий автомобіль та вибухнув. Ніхто з ремонтної бригади, на щастя, не постраждав. Щонайменше одна людина загинула, ще шестеро поранені внаслідок бойових дій на Херсонщині від початку доби. Як повідомляє місцева влада, окупанти не припиняють тероризувати мирних жителів правобережжя дронами із вибухівкою. Щонайменше 4 рази живими мішенями для російських загарбників стали жителі Херсона. Одна з цих дронових атак забрали життя водія легковика. Ще двох водіїв на автівки, яких росіяни також скинули вибухівку, поранені. Окупанти також атакували дронами велосипедиста та пішохода. У всіх потерпілих вибухові травми і численні уламкові поранення. Ще двоє жінок поранені внаслідок ворожих обстрілів Херсона з окупованого лівобережжя області. А в селищі Комишани місцевий житель підірвався на розтяжці. Із вибуховою травмою, контузією та пораненнями чоловіка ушпиталили. Європі слід визначити спільну позицію щодо завершення війни в Україні. Для цього треба створити контактну групу, яка має запрацювати найближчим часом. Про це під час візиту до Києва заявив лідер німецької опозиції, кандидат у канцлери Фрідріх Мерц. Лідер консервативного блоку Християнсько-демократичного союзу зазначив, що не може йтися про якісь окремі ініціативи від європейських країн. Має бути єдина загальноєвропейська позиція щодо завершення війни.
І це такі
Нам з європейського боку слід мати європейську стратегію.
одна Німеччина, одна Франція, одна Великобританія.
Це не лише одна Німеччина, одна Франція, одна Велика Британія.
Ми це можемо робити тільки разом.
Ми це можемо робити тільки разом. І я приймаю пропозицію з великою зацікавленістю президента Зеленського, що Данія тут може грати відчутну роль.
І я приймаю пропозицію з великою зацікавленістю президента Зеленського, що Данія тут може грати відчутну роль.
Дуже важливо, щоб ми зараз затвердили таку контактну групу у Європі. І не лише на базі Європейського Союзу.
Дуже важливо, щоб ми зараз утворили таку контактну групу у Європі і не лише на базі Європейського Союзу.
Велика Британія може бути теж присутня. Вона є дуже важливим стратегічним партнером. Ця контактна група має відпрацювати в першу чергу політично наші позиції, як поговорити зі Сполученими Штатами.
Великобританія має бути теж присутня. Варіанти, які тут можуть бути.
Лідер німецької опозиції зазначив, що у Берліні жваво дискутують про подальшу військову підтримку України. Фрідріх Мерц укотре підкреслив, що він виступає за надання Києву німецько-шведських авіаційних крилатих ракет «Таурус». Кандидат у канцлери Німеччини наголосив, що обмеження дальності озброєння змушує Україну воювати із зав'язаною за спиною однією рукою.
І також я хочу подякувати. Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І так, виключно для військових цілей ми це підкреслюємо.
До слова, позачергові парламентські вибори, де голосуватимуть за канцлера, відбудуться у Німеччині 23 лютого наступного року. Прем'єр-міністри Естонії та України підписали сьогодні спільну заяву. В ній йдеться про зміцнення двосторонньої партнерської співпраці, спроби посилення санкційного тиску на Росію та підтримка плану перемоги. Документ Денис Шмигаль та його естонський колега підписали за підсумками двосторонньої зустрічі у Києві. Це перший робочий візит Крістена Міхала до нашої держави. Сторони провели переговори, присвячені темам безпеки і оборони, відбудови та євроінтеграції України, енергетики і боротьби за справедливий мир. Нагадаю, за лідерства Естонії створені коаліція снарядів, IT-коаліція і Таллінський механізм кіберпідтримки України. Також Естонія вже розробила на національному рівні механізм компенсації завданих Україні збитків за рахунок російських активів. І це створило важливий європейський прецедент. Начальника Оленівської колонії вранці підірвали в окупованому Донецьку. Як повідомляють пропагандистські російські засоби масової інформації, колаборант Сергій Євсюков загинув на місці. Його дружині відірвало ногу. Вона у лікарні у тяжкому стані. За попередньою інформацією, під автівку Toyota Land Cruiser, за кермом якої був Євсюков, був закладений пластид. Йдеться про близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Нагадаю, раніше СБУ повідомила колаборанту про підозру в умисному вбивстві військовополонених. Євсюков очолював колонію в Оленівці, де в липні 22-го року окупанти влаштували вибух, внаслідок якого загинуло 53 українських військових. Ще понад 130 були поранені. Ліквідацію Євсюкова прокоментував командир 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Денис Прокопенко.
Еще раз крикните «Слава Украине», я подыму войска и вкатаю всех в асфальт. Нет такой страны, как Украина. Це останнє, що я почув від цього виродка. Кожне слово повернулося в тротиловому еквіваленті. Пошук та покарання тих злочинців, яких неможливо притягнути до відповідальності в форматі міжнародних трибуналів, надважливе завдання для української держави та її силових структур.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відреагував на заяви Росії про передачу тіл полонених, що нібито перебували на російському Іл-76 під час авіатрощі. В штабі підтвердили, що під час останніх репатріаційних заходів Росія дійсно передала Україні останки загиблих, які потребують додаткової ідентифікації. Але говорити про те, що вони належать українським військовослужбовцям, зарано. Наразі тривають експертизи в межах кримінального провадження. Нагадаю, сьогодні зранку уповноважена з прав людини Російської Федерації Тетяна Москалькова заявила, що Росія передала Україні тіла військовополонених, які нібито загинули під час падіння Іл-76. Авіатроща сталася 24 січня у Білгородській області. Повалення режиму Башара Асада – стратегічна поразка Росії, пишуть західні ЗМІ. Телеканал CNN Turk повідомляє, що Москва звернулася до Анкари за підтримкою для забезпечення виведення російських військ із Сирії. Тим часом кілька європейських країн, зокрема Німеччина, Австрія та Данія, призупинили ухвалення рішень щодо надання притулку біженцям із Сирії. Аль-Джазіра повідомила, що сирійська опозиція вже визначилася з головою перехідного уряду. Хто він і що відбувається на другий день після повалення режиму Асадів, розповість Олександр Мужичук.
Повний провал Путіна у Сирії. Поки люди на вулицях Дамаску святкують перемогу, російські війська тікають з країни, а диктатор Башар Асад, за твердженням російських інформагентств, уже облаштовується у Москві. В свою чергу сирійська опозиція планує призначити головою перехідного уряду Мухаммеда Аль-Башира, який сформує кабінет міністрів, повідомляє Аль-Джазіра. Його називають близьким соратником фактичного очільника нинішніх протестів у Сирії і колишнього польового лідера Аль-Каїди Абу Мухаммеда Аль-Джулані.
Мухаммед Аль-Башир народився у провінції Ідліб на північному заході Сирії у 1983 році. У січні цього року його було призначено главою так званого сирійського уряду порятунку в Ідлібі. До цього з 2022 по 2023 обіймав посаду міністра розвитку та гуманітарних питань у цьому уряді. Колишній співробітник сирійської газової компанії, має інженерну та юридичну освіту, а також ступінь богослова шаріату.
Прапори опозиції вже вивішують сирійські посольства у різних країнах світу. Падіння тиранії в Сирії завершило серію масових протестів в низці арабських країн під назвою «Арабська весна», що почалася понад 10 років тому. Раніше крах режиму був неможливий лише тому, що Росія разом з Іраном і всупереч бажанню західних урядів допомогли Асаду зберегти владу.
Ми зараз переживаємо другу незалежність. Ця велика і славна дата є новим днем незалежності Сирії.
Крах режимів батька і сина Асадів, які утримували владу цілих 53 роки, стався лише за 11 днів. Стрімкий наступ повстанців був несподіваним, але не меншим сюрпризом стало те, що урядова армія, незважаючи на значно більші військові сили, покинула свої бази та зброю, не ставши на захист панівної родини одіозного тирана-втікача.
Вперше в моєму житті я можу стояти на цій площі. Мені 60 років, і я мітингую тут вперше. Люди божеволіють від щастя. Вчора був чудовий день, і ми чекаємо наших дітей з-за кордону, щоб насолоджуватися радістю.
У США та ЄС кажуть про необхідність мирної передачі влади, а режим Асада має бути покараний. За даними ООН, за час його звірств загинуло майже півмільйона цивільних. З Сирії втекли близько 13 мільйонів людей.
This regime.
Цей режим знущався, катував і вбивав буквально сотні тисяч невинних сирійців. Падіння режиму – фундаментальний акт справедливості, момент історичної можливості для багатостраждального народу Сирії побудувати краще майбутнє. Але це також момент ризику та невизначеності.
Перед тим, як спочатку Росія та Іран кинули Асада на призволяще, а потім сирійська армія відмовилася йому служити, за офіційною статистикою у тирана буцімто було 93% підтримки населення. Це навіть більше, ніж намалював собі Путін на останніх псевдовиборах. Протягом вчорашнього дня про місцезнаходження Асада не було достовірної інформації, а деякі ЗМІ писали, що літак із ним міг розбитися. Однак, вочевидь, він поповнив ряди диктаторів-вигнанців, яких спочатку виплекав, а потім прихистив Путін у Росії. Міжнародна неурядова організація Global Witness повідомляє, що наближена до Асада рідня та його поплічники володіють апартаментами в престижних хмарочосах Москва-Сіті на 40 мільйонів доларів.
Наше викриття майна родини Махлуф, близьких братів та спільників сирійського диктатора Башара Асада – це рідкісний доказ, що підтверджує чутки, що гроші режиму виводилися з Сирії протягом усієї війни. Інформації про активи та фінанси режиму, як відомо, було замало через терор, що підтримувався апаратом Асада всередині країни та за кордоном. Наше розслідування також показує, що кредити, забезпечені деякими об'єктами нерухомості у Москві, могли бути призначені для відмивання грошей із Сирії. Це відкриває можливість, щоб гроші потім могли бути переведені до інших юрисдикцій, зокрема в країни ЄС, де члени родини Асадів перебувають під санкціями.
Телеканал CNN Turk повідомляє, що Москва звернулася до Анкари за підтримкою у безпечному виведенні своїх військ із Сирії. Запит передбачає, що російських військових відправлять до районів, що перебувають під контролем Туреччини, а потім переправлять до Росії літаками. При цьому телеканал стверджує, що Росія має намір зберегти свої бази у Тартусі та Хмеймімі, а допомоги у Туреччини попросила для виведення військ з інших частин регіону. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Нарешті вдома сина військовослужбовця, який провів в окупації 3 роки, вдалося повернути до України. До Великої війни підліток жив із бабусею та мамою у Сватовому на Луганщині. Коли почалося повномасштабне вторгнення, мати стала на захист батьківщини. Рідне місто опинилося під обстрілами, а хлопець із бабусею в окупації. Кілька тижнів тому бабуся померла, а підліткові загрожувала депортація до Росії та інтернат. Повернути дитину матері вдалося в межах ініціативи президента Bring Kids Back UA. Від початку Великої війни росіяни незаконно вивезли понад 20 тисяч наших дітей. Повернути додому в Україну наразі вдалося понад 1000 дітлахів.
Співробітники компанії «Енергоатом» привітали дітей, які проходять лікування в Охматдиті, із Днем Святого Миколая. Солодощі, книги та спецобладнання – все це дарували в компанії самого Миколая. Як це було? Дивіться.
А що Святий Миколай приніс дітям?
Подарунки приніс дітям. Надію, смачні, хороші.
Смачні і хороші подарунки Святий Миколай розносить по палатах. Тут лежать діти від 0 до 18 років. Хтось із набутими травмами, хтось із вродженими.
Ходжу я від хати до хати, запитую мами і тата, чи є у вас чемна дитина, хлоп'ятко мале чи дівчина. Для кожного маю в торбинці найкращі на світі гостинці.
У цій палаті лікується 17-річна жителька Київщини Вікторія. Її мати, пані Оксана, весь час поряд зі своєю дитиною.
Збили на машині, вона була на велосипеді, її збили, але це тайне слідство поки що не може розкривати, слідство триває. Дуже багато переломів, дуже багато в тазу, нога, рука.
Миколай разом із працівниками «Енергоатома» вітають юних пацієнтів та їхніх батьків.
До речі, до подарунків долучилася прекрасна організація, яка дарує світло, дарує тепло. Наш славний «Енергоатом».
О, це символ наступного року. Змія. <laughs> Тобі ще одна іграшка до колекції. І цукерки. Ну і книжечка, де народжується світло, будемо читати.
Робота «Енергоатома» – це не тільки виробництво, це не тільки великі масштабні будівлі, а це і просвітництво. Тому сьогодні діти отримали книжку, де простими словами написано, звідки береться світло. Свято Святого Миколая традиційно не може обійтись без солодощів. Тому лікарі сьогодні дітям дозволили їх подарувати, а ми завжди з радістю готові підтримати гарну ініціативу.
Батькам «Енергоатом» дарує розкладні ліжка, аби ті мали зручніші умови перебування зі своїми дітьми.
Коли ми поступили, були матрасики, так, спали на матраси, але не дали зручний матрас ортопедичний, дуже зручно спати. І в палаті тепло, і вони так розкладаються, небагато займають місця, і спина не болить, головне, що ми тут будемо багато часу, ну, тому і щоб було зручно спати. Тому що це не день, не два і не тиждень ще буде тривати наше лікування.
Будь-яка допомога, яка нам зараз надається, вона нам дуже потрібна, бо комфорт наших пацієнтів і людей, які перебувають разом з ними, це дуже важливо, бо для дитини дуже важливо, щоб була спокійна мати, батько чи там бабуся, дідусь, які знаходяться поряд з нею.
Нагадаю, 8 липня Охматдит зазнав руйнувань та пошкоджень внаслідок російської ракетної атаки. Тоді компанія «Енергоатом» виділила близько 5 мільйонів гривень на відновлення лікарні. Владислав Заграва, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ.